Бажаю доброго. Дуже багато людей, дуже багато волонтерів виготовляють зараз окопні свічки. Але, на жаль, ми можемо стверджувати, що не всі, далеко не всі свічки належної якості. Тож сьогодні такий лайфхак від Військового духовенства Української православної церкви. Ми розберемось, як правильно виготовляти свічки, якими вони повинні бути, яка мета взагалі в їх використанні. Ми маємо з вами певні зразки. На жаль, це всі зразки такі не дуже добрі. Ми повинні розуміти, яка мета в нас. Тож ми використовуємо для того, щоб, наприклад, закип'ятити воду, щоб можна було попити гарячого чаю, або приготувати суху якусь страву, залити кип'ятком і поїсти тепленького. Тут ми бачимо, що тут дуже-дуже-дуже багато накручено картону, так називаємий равлик. Ну, ми подивимося, що з цього буде. Це навіть така свічечка, яка продавалась, туристична свічечка називається. От, ми побачимо, як і вона працює. Ось такий ще, наприклад, равлик. Його, в принципі, не зрозуміло, як його підпалити. Що це за торт з воску, я не знаю. Чому стільки фітілів, будемо разом експериментувати. Що це за свічечка, чому тут ці опілки, теж не зрозуміло. Малесенькі такі свічки. Подивимося, що з ними. І от така. Ну, якщо це така свічечка, то навіть таким маленьким вогнем ми можемо її доволі швидко підпалити. Ось вона вже починає горіти. Це з урахуванням мінімального вогню. Але вона доволі швидко розгоряється, що з цього буде, подивимося. Коли ми бачимо, що рівень картону вищий, ніж рівень заливки нашої парафіном або восковою якоюсь сумішу, то воно загорається навіть коли немає фітіля. Бистро. Питання. Як запалити цю? Взагалі я поки її запалювати навіть не буду, тому що це, зрозуміло, не вийде. Так, те ж саме з цим. Залито повністю. Це нам не підходить для використання. Ці свічечки я не знаю, які вони далі. Будемо експериментувати. Тож ми з вами подивимося, поекспериментуємо. Цей торт, з вашого дозволу, я підпалю отаким чином.
Ну що, пройшло 5 хвилин, ми вже бачимо, як не треба робити. Ми бачимо, скільки диму, скільки копоті. Собі уявити неможливо, якщо в бліндажі я такий торт, пиріг запалю, то мені з хлопцями взагалі нічим буде дихати. Що це таке, я до цих пір не знаю, але сенсу ніякого немає в тому, що воно ну ніби горить, ніби горить. Що до цих варіантів, ви бачите, що доволі масивні фітілі, і вони теж дають дуже багато копоті, але доволі швидко воно розгоряється. Якщо б рівень картону був, напевно, отаким, то все було б добре. А фітільочок був просто отаким. Коли ми беремо і робимо окопну свічечку, ми взяли цей фітільочок, макнули у воск чи парафін, він пропитався. Потім заглибили повністю, коли залили, щоб картон трішки-трішки був на поверхні, вище, ніж наша суміш. І тоді він бистренько загорівся, все розійшлось і все доволі швидко працює і горить. Цей варіант, подивіться, це туристична ця свічка, яка куплялася в магазині. Що ми маємо? Це варіант, який нам взагалі не підходить. Чому? Дивіться, все, вона потухла. Вона не підходить для використання в бойових умовах. От, так що дивимося далі, що буде. От, але все зрозуміло, що це ті варіанти, які не підходять, які не працюють нормально. І зрозуміло, що наші захисники, наші воїни не будуть задоволені такими окопними свічками. І так, давайте подивимося ще на певні помилки. Нам буде добре видно, тому що ми бачимо, що не залиті, от неправильно накручений картон. По-перше, його багато, по-друге, він вищий, ніж банка. Тут те, що накручено, небагато, зроблено, в принципі, нормально, але чомусь повністю в стінках цієї баночки. Його тут доволі багато. Це не самий класний гофрокартон, він дуже тоненький. Отакий кращий. От, з цим теж можна справитися. От, зробити так, щоб він був нам підходив, але десь отаким чином, плюс буде фітіль. Плюс буде фітіль. От. Отак буде достатньо. Півтора обороти. Цього достатньо. Але краще отакий. Тут ми бачимо, що дуже занизько зроблено, на що воно так зроблено, я навіть не знаю, але свічка з цього не вийде. Ну, а тут напхано і три фітілі, і повністю ця баночка заповнена картоном. З цього теж нічого не вийде, тому що навіть коли воно розгориться, воно буде так коптіти, що, ну, я не знаю. <laughs> Зразу хлопці викинуть і не будуть користуватися такими свічками.
Ви бачите ці три зразочки, на жаль, не робочі. Один так ще фітіль горить, а це вже півгодини. От, тут що завгодно, це не назвеш взагалі свічкою. От, і тут також нічого не загорілося. Як бачите, цей равлик просто не працює. Ну, цей варіант з запілками взагалі не зрозуміло, що це за конструкція і чому людина, яка придумала це, не перевірила. Ну, ні на що не здатний взагалі. Завдяки нашим друзям до нас потрапила велика кількість таких баночок, які колись фасували чай, але з початком повномасштабного вторгнення підприємство закрилося, і тепер нам банки ці передали для того, щоб ми виготовили свічки. Що можна сказати? Є два варіанти. Перший варіант — ми використовуємо повністю свічку. Другий варіант, якщо хтось хоче, то може відрізати половинку, щоб вона була коротенька. Хоча ми можемо зробити багаторазову окопну свічку завдяки цій баночці. От, і ми зараз з вами її будемо виготовляти. Ви бачите, ми тут трошки працюємо. От, я зробив таку заготовочку. Цього достатньо навіть для такої великої баночки. Отут замочок. Це дуже просто робиться, щоб воно не розходилось. Отаким чином. Раз, раз. Просто надірвали ручками і зачепили одне за одне для того, щоб картон, коли ми будемо заливати нашу воскову суміш або парафін, щоб він не розійшовся. Все. Цього достатньо навіть на таку велику банку. По висоті ми заливаємо таким чином, що у нас до верху сантиметр. Чому? Ви знаєте далі. Декілька варіантів. Ось вже залили. Бачите, ми заливаємо по рівень картону, але потім наша субстанція звужується, то треба доливати. От ми трохи долили вже. Якщо в великому об'ємі, то так. Це в нас експеримент з цією великою банкою взагалі, але ми до цього підійдемо пізніше. А ось наші заготовки. Ви бачите, що рівень картону нижче, ніж рівень баночки. І тільки фітіль на рівні баночки. Щоб ми залили по рівень картону наш воск або парафін, да? І потім вже воно швиденько розгоралося, не боялося вітру, ну і робило свою справу. Нагрівало їжу, робило кип'яточок, трохи загрівало бійця. А можна зробити так, що і не трохи. Ще раз звертаю вашу увагу. Дивіться, який картон, і що його не дуже багато.
Тільки дійсно равлик. Не закупорили все, як отак люди робили і не зрозуміло взагалі, що це і як їм користуватися. Їм неможливо користуватися. Тут, наприклад, ми взяли картон гофра, який товщий, і ось у нас вузенький картон. Да? Тобто його ми взяли трохи більше на півоборота для того, щоб в нас теж вогонь був такий, як нам треба. Тож експериментуємо далі. Ми побачили, що наш картон не торкається стінок, так буде краще. І заливаємо нашу суміш. Бачите, картон що робить? Розвертається. Тож ми повинні розуміти, що коли ми починаємо робити свічку, картон має бути набагато вужчий, ніж сама баночка. Тут ми не доливали чому? Це наша експериментальна зараз свічечка. Ми її використаємо для того, щоб ми побачили, якщо ми так зробили, не равликом трошки, да, намотали картон, а отак зробили. Як довго воно буде розгоратися, як вправно воно буде працювати взагалі. Щодо цієї великої свічки, ми спеціально розробляли цю конструкцію. Чому? Тому що це не просто окопна свічка, це бліндажна свічка. Ми можемо на ній поставити або кружку військову нагріти, за рахунок цих засверлень дірочок воно буде горіти, полум'я не потухне, або загрівати взагалі бліндаж. Що робиться? Ми маємо тут 100 мм діаметру і знаємо, що всі димоходи це 110 діаметр, звичайні ідуть. То ми беремо метрову трубу, вдягаємо її на цю банку. Що у нас виходить? У нас виходить обігрівач. Таким чином маємо тепло. Ця свічка повинна горіти десь біля доби. Точно ми не знаємо. Це залежить від того, скільки картону в нас є. Якщо менше картону, буде менше полум'я, але буде довше горіти. Тобто тут треба завжди експериментувати. Що би не робили, запам'ятайте золоте правило. Тільки після експерименту ми можемо дати свої вироби захисникам України для того, щоб вони їх використовували. Тоді, коли ми самі вже визначилися, це добра річ, і її треба використовувати. Це наша експериментальна свіча. Як бачите, фітіль тут товстий, тому вона трохи коптить, але вона дуже-дуже швидко загорілася. Вона горить зараз менше, ніж хвилину. Пройшла ще одна хвилиночка, наша свічечка працює. Тобто ми маємо прекрасну окопну свічу. Ми знаємо, напевно, що це працює, працює як треба.
Тому я запалюю цю свічку експериментальну, яку ми вже запалювали і яка доволі швидко розгорається, щоб не використовувати нові, які вже ми безпосередньо передамо хлопцям. Ця конструкція теж нормальна, але в принципі довше робити, ніж подібні. Тому коли ми робимо 50-100 свічок, ми повинні з вами розраховувати свій час і берегти його, тому що його не так вже в нас вільного і багато. А нам треба зробити як можна більше свічок для того, щоб хлопці отримали їх і щоб вони їм послужили. Ну і ми бачимо, як зразу розгорілася ця окопна свічка, як вона горить. Копоті доволі мало, а її зараз буде ще менше. Перегорить фітіль, який і дає копоть. І потім вогник от буде отакий от, і буде прекрасно. Ну і далі я показував вам таку конструкцію, обіцяв, що продемонструю, що це є таке. Це свіча, яку ми з вами назвемо бліндажною. Свіча, яка має горіти весь час і яка дає не просто можливість приготувати кип'яток чи підогріти якусь першу страву, допомагає зігрітися в бліндажі. А це ми зараз вам і продемонструємо. Ви бачите, знову ж таки, рівень воску або рівень парафіну повинен бути нижче, ніж наш картон. Поки розгорається фітіль, зрозуміло, він знову ж таки дає трохи копоті, але це дуже трохи, воно дуже-дуже швидко перестане коптіти. 5 хвилин горить наша окопна невеличка свічка. Ви бачите, що вона не тухне на повітрі, вітер не може її загасити. Ми з вами розуміємо, що приготувавши кип'яток, зробивши собі чай, каву або зробивши якусь першу страву гарячу, ми маємо потушити свічечку, зробити її не одноразовою, а багаторазовою. Це ми з вами зараз робимо. Це невелика кількість диму, і для того, щоб нам потім знову використовувати цю свічечку, у нас повинен бути фітільочок. Ось ми його вставили, свічка застине, можна потім чорний картон, який вже згорів, прибрати і далі використовувати. Тобто однієї такої свічки достатньо для того, щоб на протязі доби собі робити гарячий чай, ну чи кипяток для Незалежно для чого. Ну і от розгорілася вже наша бліндажна свіча. Ви бачите, як вона горить. От. Так, копоть є, але нікуди ти від цього не дінешся, тому що сам по собі парафін, він її дає. Але ми бачимо, що непоганий вогонь, немалий вогонь. Чому ми рекомендуємо використовувати цю свічу? Тому що вона буде допомагати таким чином обігрівати наш бліндаж. Якщо ми рахуємо, що бліндаж знаходиться в землі, то зрозуміло, що трубу ми можемо вставити, це висока труба, можна її розділити на дві частинки, або взяти метрову трубу, десь подібного діаметру, щоб трошки вона була ширша, ніж банка, засунути міцно в ґрунт, пісок, наприклад, щоб вона була стійка, щоб не завалилася при тому, що хтось буде проходити мимо, зачіпає її і вона падає. Ні. І в нас там горить наша свічка. Теплий воздух йде наверх, труба нагрівається і віддає тепло. Тепло не уходить в повітря. Таким чином ми можемо з вами зігріватися. Хлопці будуть дихати все рівно нормальним чистим повітрям. Так що таким чином ми обігріли наш бліндажик, забезпечили теплом наших захисників. Робіть це з нами заради них, заради нашої спільної перемоги.